Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Відгадайте загадку. Крила маю, а не птах. Я літаю по квітках і співаю жу-жу-жу. Називають мене. Так, це жук. А який перший звук у слові жук? Звук Ж. Жук дружить тільки з тими тваринами, у назвах яких є звук Ж. Як ви думаєте, з ким дружить жук? Жаба, зайчик, їжачок, лисиця, вуж. Хто тут зайвий? Жаба, їжачок, вуж. В цих назвах є звук Ж, а зайчик і лисичка зайві. У кого назва починається з звука Ж? Так, жаба. А у кого закінчується на звук Ж? Вуж. Їжачок. Де знаходиться звук Ж? Так, всередині слова. Яка гарна жоржина! Жучок зараз полетить до неї, а поки він буде летіти, ви промовляйте звук Ж. Ж. Знайомтеся, це велика і маленька буква Ж. Вони відрізняються тільки розміром. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже, він і сам, як буква Ж. А зараз ми з вами пограємо. Ви будете рахувати, скільки побачите букв Ж.
Скільки ви нарахували? Їх було 5. Зараз зробимо звуковий аналіз слова «жук». Який перший звук? Ж. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Другий звук У. Голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Так, кружечок. Останній звук К. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? Рисочку. Жук. А скільки складів у цьому слові? Так, один склад. Послухайте скоромовку. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Давайте промовимо разом зі мною. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. А зараз спробуйте самі. Спробуйте із складів та букв скласти слова. Жаба. Жук. Жилет.
З якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? Буква Ж. А який звук вона позначає? Звук Ж. До побачення!